Слава Україні! Запуск в Україні проєкту «Є підприємець». Дві пожежі за добу у області. На понад сімдесят дві тисячі гривень шахраї ошукали чотирьох мешканців Хмельницького. Про це та більше далі протягом п'яти хвилин. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Сьогодні Верховна Рада підтримала законопроєкти про затвердження президентських указів про продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації на дев'яносто днів. Також Верховна Рада схвалила направлення податків з військових на оборону до кінця війни. З першого жовтня по тридцять перше грудня цього року військове Пе Де Еф О спрямовується до державного бюджету в пропорції п'ятдесят відсотків на п'ятдесят відсотків, по тринадцять мільярдів для Держспецзв'язку та для Міноборони на закупівлю артилерійських систем. Також протягом року, коли буде припинено чи скасовано воєнний стан, військове Пе Де Еф О розподіляється наступним чином: по сорок п'ять відсотків для Держспецзв'язку на дрони та для Мінстратегпрому на розгортання виробництва боєприпасів та зброї. Інші десять відсотків розпорядникам сектору безпеки і оборони для автоматичного розподілу між військовими частинами. Також з першого січня на військові потреби піде акциз, який йшов у державний фонд. Уряд підтримав запуск в Україні проєкту «Електронний підприємець», який об'єднає дванадцять послуг для бізнесу в одну онлайн-форму. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Крім відкриття бізнесу, за кілька кліків можна отримати інші необхідні для масштабування сервіси. Наприклад, ви щойно відкрили кав'ярню, маєте нагоду отримати необхідні дозволи і подати декларацію на порталі «Дія». Спочатку є підприємець запустять для кількох видів діяльності, зокрема це салони краси, кафе, точки продажу. Послугою, за словами Федорова, зможуть скористуватися не лише новостворені ФОПи, а й дійсні бізнеси, щоб відкрити новий кіоск чи студію манікюру. Є підприємець матиме потужний антикорупційний ефект. Учора надзвичайники Хмельниччини двічі виїжджали на гасіння пожеж. Так, поблизу села Лісогірка Хмельницького району горіло сміття. Городоцькі рятувальники приборкали займання площею триста квадратних метрів. Ймовірна причина пожежі – потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал. Ввечері того ж дня вогнеборці виїхали в село, в село Лютарка Шепетівського району, де ліквідували пожежу в господарчій споруді. Вогнем знищено покриття та стіни. Нещасних випадків на пожежах не було.
За учора ще на понад сімдесят дві тисячі гривень шахраї ошукали чотирьох мешканців Хмельницького. Двоє хмельничан втратили кошти після, так би мовити, дзвінка з банку. Шахраї представились працівниками Служби безпеки і повідомили, що невідомі особи намагаються зняти кошти з їхніх карткових рахунків. Аби цього запобігти, потерпілим попросили назвати цифри з смс-повідомлення, яке надійшло їм на телефон. Після того, як вони продиктували інформацію, зникло близько сорока п'яти тисяч гривень. Ще двоє жителів обласного центру потрапили на шахраїв під час онлайн-шопінгу. сорокап'ятирічна жінка продавала товар, прийшовши за посиланням від псевдопокупця, втратила двадцять дві тисячі. А інша ошукана двадцятип'ятирічна хмельничанка, навпаки, купуючи товар, переказала п'ять тисяч п'ятсот гривень і зв'язок з продавцем одразу зник. Будьте уважні та обережні. На території Щеборівської О Т Г виявлено незаконну рубку дерев, а саме неподалік села Кузьмин незаконно знищено сорок три дерева різних порід, в тому числі ясен, граб, вільха. Загальний розмір збитків, завданих довкіллю, становить понад п'ятсот п'ятдесят шість тисяч гривень. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину. Сьогодні у Хмельницькому без води залишаються мешканці двох будинків. Через ліквідацію аварії на водопроводі. Мова йде про будинки за адресою вулиця Зарічанська, а саме тридцять два дріб один, тридцять чотири дріб один. Орієнтовний термін завершення робіт – сімнадцята нуль нуль. Нагадаємо, що сорок чотири вулиці у обласному центрі та два села району сьогодні до сімнадцятої без світла. Більш детально ви можете дізнатися у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь. Долучайте також до YouTube, Facebook, Instagram та TikTok. Ми чекаємо на вас. Протягом дня ще повернемо свіжою порцію інформації. До зустрічі в ефірах. Бережіть себе.